До громадської приймальні народного депутата Юрія Бублика у Котелевському районі звернулися представники служби у справах дітей. У районі двадцять двоє дітей, які залишилися без батьківського піклування.
Мені сподобалось дуже кіно, яке ми дивилися сьогодні в кінотеатрі. Тому що там е, пригоди були, я дуже люблю пригоди, розгадки, всякі загадки. Вони повинні були розгадати багато загадок.
Це всі діти, які виховуються в сім'ях громадян. Форми влаштування різні: опіка, усиновлення, прийомні сім'ї. В районі функціонує один дитячий будинок сімейного типу.
Після кіносеансу Юрій Бублик разом із дітворою прогулявся центром міста. Говорить, чужих дітей не буває.
Вони в своєму житті жодного разу кінотеатру не бачили, жодного разу не бачили обласного центру. Звичайно, така екскурсія їм є цікавою, пізнавальною. І ми домовилися, що така акція буде не разова, така акція буде системна, з нагоди якихось свят, з яких заходи, можливо, тут десь у нас в Полтаві проходитимуть дитячого плану. Ми будемо запрошувати нашу котелевську громаду, а саме таких діток, які, на жаль, позбавлені батьківської опіки, відвідати обласний центр.
Ставлення Юрія Васильовича до дітей особливо, він їх дуже любить, часто зустрічається з ними на території Котелевщини, відвідує школи. Це єдиний депутат, який був тісно пов'язаний з усіма громадами нашого району, і з, і з дітьми в тому числі.
Наприкінці зустрічі Юрій Бублик вручив дітям подарунки.
Так, кому ще нема? Тримай, не треба соромитись.